Київ. Державний історичний музей. Тут відкрилась виставка подарунків, надісланих українському народу від братніх союзних республік у дні святкування 300-річчя воз'єднання України з Росією. Найкращі майстри Радянського Союзу, талановиті умільці з народу готували дари гарячої любові і вічної дружби. Привітальні адреси українському народу надійшли від усіх союзних республік, від багатьох міст і областей, від окремих громадян. В них записані слова святої непорушної дружби. Подарунки великого російського народу. Герб Української РСР з уральської яшми, орлеця, срібла і гірського кришталю. На ньому близько 2000 гранованих самоцвітів. Герб Російської Федерації. Скринька з уральського орлеця в срібному каркасі. Срібне блюдо з народним російським орнаментом, що символізує багатство і щастя радянських народів. Багато любові й мистецтва вклали в цей срібний келих майстри старовинного російського міста Великий Устюг. 16 срібних тарілок. На кожній викарбовано державний герб і національний орнамент однієї з республік Радянського Союзу. Дагестанський килим. Його ткали прославлені килимарниці в гірському дагестанському аулі.
Татарський килим з орнаментом з кольорової шкіри і парчі. Ваза із рубінового шкла. Завіса. Вологодське мереживо із золотою ниткою. Фарфорова скульптурна група «Богдан Хмельницький з російським послом». Її створили майстри Дмитрівського фарфорового заводу. Скринька розписана на тему «Народне свято», робота відомих федоскінських живописців. Переяславську раду відтворює робота московських ювелірів. Ажурна ваза. На емалевих медальйонах зображено Кремль і будинок Московської ради. Келих з слонової кості, виготовлений архангельськими майстрами-косторізами, земляками Ломоносова. Металевий келих братньому українському народу від трудящих Челябінської області. Подарунки трудящих міста-героя Ленінграда. Дві вази кольорового шкла. Макет ескадренного міноносця «Гремящий», символ невмирущої слави російського флоту. Подарунки від єдинокровного білоруського народу. Столиця Білорусії, столиці України.
Килим з портретом Богдана Хмельницького. Шапка Богдана Хмельницького, що зберігалася у Мінському історичному музеї. Ваза білоруського заводу «Нєман». Радіоприймач «Білорусь-53». Сонячний Узбекистан надіслав панно «Дружба народів». Вчені Казахської академії наук надіслали макет юрти. В юрті лежать зразки корисних копалин Казахстану. Вишита шовком карта освоєння цілинних і перелогових земель Казахстану. На ній накреслені безмежні степові простори, де вже зібрано перший багатий урожай пшениці. Твори Пушкіна і Шевченка, твори класиків і сучасних радянських письменників перекладені на казахську мову. Національний казахський одяг. Сідло і збруя найпрудкішого казахського коня, подарованого Україні. Вітальний адрес грузинського народу. Фарфорова ваза розписана кобальтом і золотом, робота митців Грузії. Тут зібрані незліченні багатства вільної землі, здобуті і опрацьовані золотими руками радянських людей. Подарунок від Азербайджану. Від литовського народу скринька, оздоблена янтарем. Від Молдавської РСР бронзовий барельєф Богдан Хмельницький зустрічає російських послів. Україні від латвійського народу. На медальйонах зображені краєвиди рідної Москви, Києва та Риги. Радіола «Мир». Дар киргизького народу. Килимарниці Таджикистану відтворили найдорожчий для всіх радянських людей образ Володимира Ілліча Леніна. Дар вірменського народу. Подарунок Туркменії. Від трудящих Естонської РСР. Майстерна інкрустація з дерева на тему дружби народів.
Естонські гуслі, кантеле. Герб радянської України з Карельської берези від трудящих Карело-Фінської РСР. Навіки вічні збереже український народ ці дорогоцінні подарунки як символ гарячої любові і непохитної дружби радянських народів.